Як розпізнати попелицю? Попелиця – це дрібні зелені, чорні або жовті комахи, які висмоктують сік з листя, що призводить до скручування, жовтіння та уповільнення росту. Вони часто скупчуються на нижньому боці листя, стеблах і бутонах. Чому з'являється попелиця? Слабкі або ослаблені рослини. Попелиця атакує коноплю з дефіцитом поживних речовин. Переноситься іншими комахами, мурахи можуть переносити тлю, оскільки живляться її виділеннями. Недостатня вентиляція та надмірний полив створюють ідеальні умови для розмноження. Як позбутися попелиці? Очищення вручну, змивайте тлю водою або протирайте листя мильною губкою. Настої для оприскування використовуйте настій часнику, цибулі або перцю чилі. Природні вороги. Залучайте сонечок і хижих комах, які харчуються попелицею. Обробка німовою олією або мильним розчином – ефективний природний спосіб знищення шкідників. Хімічні інсектициди застосовуються лише у випадку серйозного зараження. Якщо не вжити заходів, попелиця може знищити листя та бутони, значно знижуючи врожай. Алерт!